Так, десь пішли прогулятися, мабуть. В машині нікого немає, але із готелю вийшли. Друзі, привіт всім! Я остання виходжу з готелю, в якому ми зупинилися, але вам трохи покажу. Це найдорожча наша оренда за весь час нашої мандрівки. І дорогою з Франції в Україну, і з України зараз у Францію. Два номери, один вісімдесят шість євро, інший сімдесят три євро. Власне, цей, цей, наприклад, номер на чотири місця. Він називається сімейний. Ліжко двоспальне, двоповерхове ліжко. Ось тут є санвузол. Як бачите, номер невеликий, але ось так все виглядає. Є все необхідно, все нове і дуже високої якості меблі, постіль, все, що є. І другий номер. Ось тут. Ось так виглядає. Тут три місця. Власне, але так само велике вікно. Всі необхідні речі. Це ручку забули діти. Санвузол. Все стандартно, все однаково. Ось дуже класно розташоване рідке мило, шампунь і, ну так, мило для рук, гель для душу, все в одному. Три в одному. Доволі класно. З запахом, з ароматом зеленого чаю. Так, все, виїжджаємо. Сподіваємось, що сьогодні ввечері дістанемося вже помешкання нашого, вже не доведеться по готелях бути. Наїздились. У нас поки що не було жодного контакту з персоналом, нікого не бачили, не чули. Вчора реєструвались через спеціальний термінал, оплачували карткою, все через автомат. І через коди доступу потрапляли всередину. Тож ось такий сучасний такий сервіс, коли нам не потрібно взагалі ні з ким контактувати, а самообслуговуванням займатися.
Ми приїхали, правда, майже о першій ночі. Персонал на ресепшені був відсутній, зараз вже мають бути.
Бачила крісло каталка.
Угу. Прикольно.
Дуже. Вона Лія зігнала сама на собі.
Так, тут є кафе, кафе-ресторан, можна замовляти сніданки за бажанням. Ми цього не робили, але, ось бачите, кавоварка, два п'ятдесят кава коштує зробити собі каву.
Мама, чому не можна?
Ось тут я реєструвалась. І зайти можна було в готель тільки коли вже код я отримала. Тоді відчинилися і вхідні двері, і потім той самий код треба було застосувати в номері. Нова будівля, все новеньке. Нещодавно побудувала. Можливо, і року немає цій будівлі, але я точно не знаю. Мабуть, на букінгу можна подивитись, коли з'явились вперше. Вперше вони. Велосипедні доріжки. Так, але ми десь точно поодаль від центру міста. Стояла, хотіла попередити, що ми виїхали, і прочитала оголошення, стоїть пластикова така табличка. Поряд з ресепшіоністкою стоїть пластикова табличка, і на ній написано Not check-out necessary. Не потрібно виписуватись. Не, не обов'язково
Що не обов'язково.
нічого здавати. Ну, тобто, взагалі безконтактне обслуговування. Заїхали.
Ну, на нас подивилися, коли ми вийшли.
Ну, все одно, взагалі, людського фактору не мінімізований людський фактор взагалі.
Ну, ми, звісно, вийшли голосно.
Ні, ні з ким не контактуєш, все. Сама, самі зареєструвалися на поселення, самі отрим, отримали коля, о, код.
Ковід зверток з- загр...
Ну да. Та це стільки всього прибирає зайвого, плюс вони економлять на тому ж персоналі. Ну, правда, ресепшн працює в них до дванадцятої ночі, а потім вже самі, самі. Ну, я думаю, що знову ж таки, так само без е, допомоги ресепшіоністки можна самим реєструватися протягом дня. Все електронно, все через інтернет. Так, тут буквально кілька кілометрів до Франції, пару кілометрів.
Bonjour, monsieur. Comment ça va?
Вчора ввечері, вночі їхали, вже французьке радіо слухали. Вже
Ces deux vieux amis sont Nestor et Ménélas.
Як це не дивно, але французька майже як рідна звучить, коли ми її почули, <laughs>
Nestor est très âgé. Il a vécu au moins trois générations.
Після
Ménélas
наче,
німецької.
est le roi qui était à l'origine de l'immense offensive des Grecs contre Troie, puisque c'est sa femme Hélène qu'un Troyen est venu enlever.
наче кудись в рідні місця повернулись. Не так, звичайно, як українська, але після польської, німецької, італійської, словенської, яку ми ще дорогою слухали,
Athéna sait que la rencontre avec Ménélas, qui, comme Ulysse, a longtemps erré par le monde, sera
угорської.
Угорська.
décisive.
Угу.
Ménélas va lui apporter.
Це ж Німеччина, Греш. Ти вчора ввечері не розгледів, вночі темно було. А зараз в тебе є ось така можливість. Яблука он ростуть, яблуня, яка аж до землі хилиться.
А, а в Німеччині ще було сонце. Там.
Так, але ж ми їхали по автобану, по трасі, а не так серед будинків ми не їхали.
Так, там було села, і пагорби, і хвойні дерева, і вітряки,
Ну, ну то ж далеко було саме. Зараз по-іншому виглядає, ніж коли автобаном їдеш.
Угу.
і поля,
Ну, поля, кукурудза виглядає так само, як і скрізь, як і в Україні.
і кукурудза, стечка,
Це фактично передмістя Страсбурга. Ось щось якась малина.
трава.
Баден-Баден прямо, якщо що.
Так, ну ми туди не поїдемо.
Ми там вже були вчора. Проїжджали. Насправді нам не дуже по дорозі, але Іван вирішив заїхати в Страсбург.
Що тато?
Хочеться йому там побувати.
Я заїжджаю куди він хоче.
Буквально дев'ять кілометрів будемо.
Та воно по дорозі.
Ну, не зовсім.
По дорозі.
Ні, це гак, гачок невеликий.
А є дуже багато місць, які навіть ближче по дорозі.
Це Гакуліча.
А, а,
Все одно, якщо тато вважає, що ми, якщо ми тут, ну і тим більше, якщо
я,
ми тут, то чому би не заїхати?
я сказала.
Ні, це Кьольн. А, наступне місто, вибачте. Це Кьольн, ще це, це ще Німеччина.
Так, кордон з Францією будемо проїжджати.
А це на українській також поліцай. Так. Це зовсім інше, це зовсім не поліцай.
Українською поліцейський, Семен, а не поліцай.
Це поліцай, це зовсім не поліцай. Зовсім не поліцейський.
Це поліцейський.
Все,
Все, ми у Франції, лисичку, нарешті. Ти хотіла?
А, я знаю, що може. У тебе зачиняється від Що світу і там так спокійно за ним.
Dans deux cents mètres, continuez tout droit.
Так, прапор України.
Вау.
Прапор України.
Good job.
Тепер скажіть, як готувати.
Е, е, і е, я думаю, е, наш гість, е, напевно, в... Дивіться, німецька. Це тепер.
Мінут. На одну хвилинку тут.
Мене влаштує.
Свою річку закінчують у морі. Мабуть, тому що канава.
Turn left onto Rue Sengenwald, then continue straight onto Rue Paul Rees.
Ще одне яблуко, мам.
Ще яблучко?
У мене вона не доїла. А так що вони ось це. Very nice.
Перекуска зараз у нас. Пікнік. Без кави. Сьогодні. Туалет ось є, хто хоче.
Я хочу помити руки, моя обличчя.
Цікаві туалети. Ага. Це експериментальні біотуалети. Дивіться. Все потрапляє в ґрунт, і там живуть хробачки, які це все перетравлюють. Не забруднюється природа без хімії. Цікаво, цікаво. Зараз ідемо, ось зараз я викину сміттячку. Поїли яблук. Кілограм. Так. Тут немає позначки чоловічі чи жіночі. Можна в будь-який заходити. Ось так це виглядає. Угу. Для всіх так. І для дівчат, і для хлопців. Пішли.
Непогано. Хоча це виглядає на сільський туалет схоже. На дворі така конструкція, якщо ви розумієте, про що я кажу. Але запаху немає в туалеті такого їдкого, неприємного. Цікаво. Цікаве рішення. Продовжую туалетну тему. Але ж в дорозі це ключове питання.
Вже не наші проблеми.
Я голодний.
Ви тільки що поїли. Як можна бути голодним?
Ми дуже мало перекусили.
Чому ви перекусили, а не поїли як слід?
Я їв, тож так недостатньо часу було.
Тому що ми...
Ні. Ні, часу було достатньо.
І ми хочемо швидше
Е,
Майданчик.
Ось яка книжка.
Вау.
І дивись тут, я зараз я покажу.
Про Першу світову.
Ні, зачекай, зачекай.
Вау.
Це, і тут ще такі епічні малюнки.
І це ще не все.
Угу.
Е, Крот, розкладай.
<laughs>
І ще можна це книжку або розкладати.
Холодильники з морозивом бачили які? І морозивки є малесенькі. Так, така особливість. Продукти, які в цьому регіоні вироблені. Жура, Юра. Регіон називається, не дуже я з ним знайома, але це було б не Франція, якби вони не пропонували свої тут місцеві вина. Це, мабуть, паштети, соуси. Всі ось з цього регіону. Гайд, гід по ресторанах Мішлен. Довідник.
Та ні, це типу лісів.
Це міст, так, через річ. А що це за ріка?
Не знаю.
Не знаєш?
Не подивився.
Неподалік міста Діжон. Велике доволі місто. Ми його об'їжджаємо, але тут ремонт дороги. Та ні, ще де воно?
А?
Де воно?
Діжон? Ось.
Та ще об'їжджаємо. Ще... А, ну так.
Ми об'їжджаємо його.
Ну далеко його. Далеко об'їжджаємо. Не видно його.
Вказівник, хотіла сказати, вже не показую, ще показує Парі. Скільки до Парижу не написано.
Ну, десь чотириста.
Десь так, да, може трохи менше чотирьохсот кілометрів від Парижу. Все, закінчилося.
Та ні, зараз на ту смугу заїду.
М.
Все тільки починається.
Їхали, було сонце. І вже ось, бачиш, похмура погода. Ще й під дощ можемо потрапити.
Ні, я думаю, що дощу не буде, таке буде. Сіре.
А взагалі тут в нашій місцевості, де ми мешкаємо, на півдні Франції, в Окситанії, коли в Україні, от в Полтавській області в нас було там тридцять градусів останні дні, ось поки ми були там, в Карбоні було плюс вісімнадцять в день. Ну, це трохи, ну, і дощі, це трохи аномально холодно.
І дощі.
Ну, тобто, зазвичай має бути якраз от двадцять п'ять-тридцять градусів може бути на початку вересня. Тепла літня погода, а тут там, і причому трималося точно десь тиждень, ось така прохолодна погода, поки нас не було. А, а зараз приїдемо, не знаю, може привеземо з собою потепління, а можливо і ні. Подивимось. І в Німеччині, там, де ми були сьогодні, ночували, дивилася я прогноз погоди, найближчі три дні буде двадцять дев'ять і потім різко вісімнадцять, вісімнадцять, шістнадцять градусів в день буде. Таке доволі різке похолодання. Ви прослухали прогноз погоди.
Ну, в Німеччині доволі холодно зазвичай.
Ну, холодніше, звичайно, Німеччина північніше.
Так, набагато. І ще, е, а ще холодніше там, де ближче до Британії, бо там більш дощів, мабуть.
Ну, не знаю. Юля казала, що в Британії доволі тепло. Просто вологість вища. Цей навігатор показував, що приблизно сімдесят два євро ми за цю дорогу по Франції заплатимо за платні автобани. Всього в сумі.
Le point sur vos conditions de circulation. À dix-sept heures quarante-six, l'activité trafic, c'est un obstacle à vous signaler sur la quatre cent un, obstacle qui a été au kilomètre seize en direction de Lyon.
А дощ. Вон які хмари. Бачили, яка хмарка малесенька? Трошки темно.
Vous êtes concerné après la sortie numéro onze pour Nova Ouest. Sur l'autoroute A six, on se met
Ще
Залило трасу.
Третя зупинка. Діти знайшли майданчик. Тут дощ щойно закінчився. Майданчик ще мокрий. Але кого це коли зупиняло?
Петро, ти хочеш хрестики нолики і хтось з цієї сторони? Ну. Так, це ніч. Для тебе ніч, для мене сонце.
Ой, обережно. Це такий велик, Лія.
Ой, треба тренувати.
Клас. Треба тренуватись.
Воно навіть для мене.
Ну, ти хочеш сказати, що все зайнято, чи в тебе сил не вистачило? Ага, тут хтось є.
Ні, там,
Тут точно хтось є.
там є, але там відчинено.
Хтось не зачинився?
Там так, подивись, тут ліво і тут світиться кнопка, а тут червона світиться.
Думаєш?
Rendez-vous sur free point com. Le point sur vos conditions de circulation.
Il est dix-neuf heures quarante-cinq, rien n'a
Merci, vous voyagez sur l'autoroute A quatre-vingt-cinq en ce moment.
Так, у нас закінчилося пальне.
On me signale un accident qui se serait produit en direction d'Angers depuis Vierzon, kilomètre cent
А заправлялись ми в Страсбурзі, так?
Да.
soixante-huit.
Не
Біля. Ну, на
Ça ferait sur la
вистачило нам на тисячу
самому.
sortie quatorze Romorantin.
кілометрів. За моїми підрахунками, вистачило на...
Il y aurait au moins un véhicule accidenté sur la voie de droite avec un impact potentiel sur la bande d'arrêt d'urgence.
На скільки?
Donc vigilance dans ce secteur, je vous tiens au courant dès que le patrouilleur arrivera sur
На вісімсот кілометрів.
Більше.
place. Pour le moment, The Cure arrive,
Тобто ось ці
Да.
suivi de Adam
двадцять відсотків забирає багажник і швидкість.
І кондиціонер.
Кондиціонер так, мало.
І гори.
<laughs> Окей, Ігор. Мало вистачить. Що ти не можеш заїхати, чи що?
А де тут заїзд?
Там, мабуть.
Та де ми,
Вуаля.
Та-дам!
де ми знаходимося взагалі?
Газоль.
Ми в тому.
Не знаємо, десь по дорозі.
двісті кілометрів від Тулузи.
Менше, ніж двісті. двісті десь так. Вогні Тулузи перед нами.
Ще.
Тільки що нас.
Знайомі місця. У мене відчуття, що ми з іншої планети приїхали. Прилетіли. Аж такий контраст.
Я хочу, щоб
Так, зараз. О, якась з'явилася підставка. Тато забув, в яку сторону відчиняється. Чи було не зачинено, так?
Звичайно.
Зачинено.
Тільки світло не вмикається.
Чого це?
Тому що тут.
Італіянська.
Де кавуни всі?
Там вон один малесенький.
Оде? Це нас так чекали, що ми сьогодні приїдемо. Дайте я двері відчиню. Отже так, друзі, ми дісталися дому, до, дому, де тепер мешкаємо, помешкання. Ось у Франції.
Дуже дивні відчуття, дуже дивні відчуття, ще треба їх осмислити, щоб сформулювати все це, але пункт призначення, в який ми прагнули весь цей час, ми його досягли. І це найголовніше. Відпочиваємо, готуємось до робочого тижня, робочого, учбового тижня. Ось сьогодні вже неділя, ми тут робили закупи термінові з канцтоварами для школи, щоб завтра в понеділок діти вже пішли, запізнившись на один тиждень. Добре, більше рефлексій, більше якихось своїх коментарів і опис своїх відчуттів про всю цю поїздку я сформулюю згодом. Так, сподіваюся, що протягом тижня або, скоріше за все, як завжди, в неділю наступну ми проведемо стрім на каналі, зможемо так майже наживо поспілкуватися, принаймні в чаті ви зможете мене запитувати, якщо якісь теми я не висвітлила, а я буду рефлексувати, так, буду думати, згадувати і описувати якісь події, які були, передували так, більш ніж місяць нашої, нашого перебування в Україні і дороги такої довгої. А на сьогодні все. Дякую вам за вподобайки. Не забувайте, будь ласка, допомагати нашій армії, не забувайте донатити на збори волонтерам, яким ви довіряєте. І рухаємося далі, живемо далі, життя триває таке, яке воно є. Перевірте, будь ласка, чи ви підписані. Побачимось в наступних відео. Бувайте!